Слава Україні! Вітаю, шановне панство! Після того, як я виклав своє останнє відео, мені почали там закидати такі речі, що, знаєте, що ти там кажеш там на нашу святу Біблію. Дивіться, я це питання вже дуже так прискіпливо розбирав раніше. Але хто не дивився мої відео, я можу дуже швиденько, коротко нагадати вам основні моменти того, що я вже говорив. Дивіться, насправді немає ніякої святої Біблії, а є юдейська Тора, яке, ну, вчення, яке призначене виключно тільки для юдеїв, тобто для євреїв. До речі, я знаю, що в українській мові немає слова єврей. Ну, не, не треба мені про це нагадувати. Але я не можу казати так, як повинен казати, тому що, ну, не можна за діючими законами. Тому я буду казати так. Я знаю, що єврей – це русизм. Але поки так. Тому дивіться. Біблія – це Тора. І це вчення, яке призначене тільки для юдеїв, тобто тільки для євреїв. Бо євреї не признають, ну як сказати, от, братів по вірі. Розумієте як? Тобто, от, припустимо, якщо взяти якісь, ну, якісь там інші релігії, то якщо ви приймете іншу релігію, то ви, припустимо, будете, ну, там, братом для тієї, ну, для тієї людини, яка вже в цій релігії. Тобто братом по вірі. Тобто там не, ну, є такі релігії, де, припустимо, неважливо, там, чи ти там чукча, чи ти там ефіоп, там, чи негр, неважливо. Ти брат по вірі. У євреїв це не так. У євреїв євреї визнають тільки євреїв тих, хто народився євреєм по крові. Тобто їм, ну, їм взагалі байдуже. Тобто, якщо, припустимо, людина захоче прийняти юдаїзм, але та людина по крові не єврей, то ти для них все одно будеш говоряща собака. Зрозумійте, вони не визнають нікого, окрім євреїв по крові. Чому я так кажу? Це я нічого там не роздмухую, ніяку ненависть, це просто наука. Тому що в Талмуді записано. І євреїв так вчать з дитинства, що тільки у одних євреїв є душа, а всі інші народи то просто тварини, яких їхній юдейський Бог підняв на ноги і навчив говорити, щоб вони до кінця своїх днів служили євреям.
Тобто це не те, що там, це просто їх так вчать. Тобто для євреїв, я ще раз наголошую, може ви самі там проведете якісь паралелі з якимось там іншим вченням. Тобто, якщо ти народився не євреєм, то це твої проблеми. Вони не визнають тебе за людину, тому що їх так вчать. Тобто для них ти, я ж, я ж кажу, тварина, яка вміє розмовляти. І змінити це, тобто якщо ти народився не євреєм, це твої проблеми. Ти не можеш, от розумієте, що саме погане, ти не можеш з цим нічого зробити. Тобто ти не можеш бути для євреїв хорошим, що б ти не зробив. Навіть якщо ти приймеш юдаїзм. Якщо народився не євреєм, то все. Тварина. Так от, швиденько нагадую, звідки взагалі на нашій святій землі взялася юдейська віра. Був такий князь Володимир, якого дехто називає Великим. Насправді то був байстрюк, чи як зараз модно казати, бастард, який князь Святослав нагуляв зі своєю, е, ну, то була ключниця княгині Ольги. Звали її Малфреда. Тобто ні Малка і ні Малуша, а звали її Малфреда. Вона була єврейка і вона була юдейка. І Володимир, її синок, ви ж знаєте, що у євреїв вони ж не визнають там не дружину, там, не дочку, там, не онуку. У них же мама. У них усе мама. Тобто на першому місці, ну ви ж знаєте. Тому Володимир Великий був євреєм, тому що по мамі він єврей. І він був юдеєм. І ніяку іншу віру на нашій святій землі, окрім віри своєї мами, ключниці Малфреди, він насадити не міг. Ось вам звідки це все, все пішло, ось вам та свята Біблія і все інше. Тому дивіться, перш ніж щось казати і в чомусь там звинувачувати людину, ви, по-перше, почитайте і розберіться, що до чого. Поки що так, перемога буде за нами. Дякую за увагу, до побачення.